На черговій п'ятдесят четвертій сесії Жовтоводської міської ради було піднято та затверджено ключове питання для нашої громади про структуру комунального закладу Центру надання соціальних послуг Жовтоводської міської ради. Це рішення має значний вплив на ефективність та доступність соціальних послуг для всіх мешканців. Затверджена структура дозволить оптимізувати роботу центру, зробивши його діяльність ще більш злагодженою та орієнтованою на потреби людей. Тож давайте подивимось про це детальніше.
Так, з- е, внесення змін у структуру комунального закладу, а саме збільшення кількості посад фахівців із супроводу ветеранів на дві штатних одиниці. Е, Фахівці із супроводу вони отримують зарплату і субвенції. Так, значить, е, це на протокольне доручення постійної комісії з питань охорони здоров'я і соціального захисту населення було у частині збільшення кількості посад фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на дві штатні одиниці. Е, Тому ці питання були винесені. У зв'язку з тим, що е, велика навантаженість на е, даний відділ і довіра е, у людей збільшилася, з кожним днем більше збільшується людей, і є таке навантаження комплексне, воно е, це включає надання консультацій та супроводу ветеранів. Вони працюють за різними напрямками, це грошове забезпечення, отримання належної грошової допомоги при звільненні, перерахунки пенсії, звернення до суду, оскарження В Л К, питання повернення е, на військову службу після С З Ч, протезування, медична реабілітація, напрямки досить такі обширні, надання кризової психологічної допомоги при проте- при потребі. Е, Робота з хлопцями, які повернулися з полону. Е, Тобто на сьогодні фахівці із супроводу ветеранів, е, якщо взяти за е, відповідно державного стандарту, в них має бути тридцять п'ять кейсів на одну е, людину, це що включає це е, ветеран та членів його сім'ї до ста осіб, один кейс – це ветеран війни та його сім'я. На сьогодні зараз уже сто вісімдесят, уже е, вчора подали звітність сто вісімдесят е, осіб. Тобто це перевищує навантаження, тобто показник навантаження одного ф- фахівця збільшується.